Сільське господарство – нелегкий і нестабільний спосіб заробити на життя. Так американські бджолярі останні 10 років втрачають прибутки через масове вимирання бджіл. Професор Іллінойського університету Мей Беренбаум дає своє пояснення таємниці зникнення працьовитих комах. Саме за дослідження у цій галузі Беренбаум стала лауреатом цьогорічної премії подружжя філантропів Тайлерів. Премія розміром у 200 тисяч доларів покликана спонукати до вивчення та збереження природи. Про дослідження цьогорічної переможеці розповість Олексій Кузьменко.
Бджоли опилюють до 90% всіх сільськогосподарських культур, тож загибель цих комах завдає значних збитків підприємцям. Дослідниця Мей Беренбаум каже, що аби допомогти фермерам та бджолам, американці мають купувати більше меду.
People all over the world have developed a dependency on the honeybee because it is really the world's premier managed pollinator.
Люди в усьому світі залежні від бджіл, бо ті запилюють харчові культури. Наприклад, у США майже 90% харчових культур запилюються бджолами.
And here in the U.S., for example, over 90 crops depend on.
Мей Беренбаум, яка досліджує вплив змін в навколишньому середовищі на бджіл, цього року отримала престижну премію імені Тайлера. За її словами, вартість річного врожаю культур, які залежать від запилення бджолами, становить 19 мільярдів доларів. На жаль, протягом останніх 5 років у США спостерігається масова загибель бджолиних роїв. За словами Беренбаум, ця криза має багато причин. Наприклад, для запилення бджіл транспортують з одного регіону в інший, що призводить до поширення хвороб серед комах. Окрім того, в бджолиних колоніях накопичуються пестициди, з якими комахи контактують на полях. Дослідниця каже, що врятувати бджіл можуть любителі меду.
You can buy local honey.
Купуйте мед, вирощений у вашому регіоні місцевими фермерами.
Local honey is available at stores only because there's a local beekeeper who went to the trouble of harvesting it.
Чим більше попит на мед, тим більше пасічників. Протягом останніх 25 років кількість бджолярів у США зменшилась.
So the more beekeepers there are, the more honey there is.
Тож найкращою новиною для американських бджіл було б збільшення кількості пасічників та пасік.
We've, over the last 25 years, seen an alarming decline in the number of beekeepers. It's starting.
Беренбаум каже, що американці зможуть допомогти відновленню популяції бджіл, якщо будуть вирощувати більше квітів та не будуть знищувати бур'яни, окремі сорти яких є поживою для бджіл.
These two over on this side are ready to go.
200 тисяч доларів готівки, а саме стільки становить премія імені Тайлера, Беренбаум планує витратити на подальші дослідження та залучення рядових громадян до моніторингу бджолиних проблем.
We have one project called Bee Spotter, which is now restricted to Illinois, where we ask people to go out with a digital camera, even a cell phone, actually sent in a photograph of a species of bumblebee, the rusty patch bumblebee, Bombus affinis, that was thought to have gone extinct in that area and was recovered by a
Ми маємо проект, що називається «Шукачі бджіл». В Іллінойсі люди на мобільні телефони фотографують для нас медових бджіл та джмелів. Одна людина надіслала нам фото бджіл, які належать до підвиду, який довгий час вважався вимерлим. Його заново віднайшов не науковець, а звичайний громадянин з фотокамерою.
Беренбаум також зазначає, що смак бджолиного меду міняється в залежності від території та рослин, які запилюють бджоли. Тож, за словами Беренбаум, ці комахи справді роблять життя людини солодшим. Олексій Кузьменко, Голос Америки.